Всем привет, друзья, с вами я, Денис. И сегодня мы начинаем новый летсплей виживаня в Охіда. Це перший сезон. Як ви бачили, в началі в мене була точка смерті, да, це вже третя попытка. Тому що що не ставалось? А то машину їхали, то там те, те. Мене вбив чел. Ну і коротше і так. Ви не повірите, я на новій точці. Приїхав, прийшов якийсь, ну, оце прийшов чел просто. Взяв, у нас був жорсткий файт, короче. І мене набив. Його звали якийсь там, як це, пухлящий, ну якось щось таке подобне. Ну, короче. Е, е, він мене вбив, він, ну я там уже, типу, як розвився, я вирішив просто це вирізати. Е, отак. Ну, короче, і тоді е, я починаю вже звідси, знову е, з другої частини карти. І починаю добувати дерево, я взяв вже тканину для спальника. І це мобільний сервер, надіюсь, поки що тут не буде, якщо так вообще можна. Я думаю, зроблю, короче, скорость, якусь, під, якусь музичку. Поки я добуваю рес. Ё-моё! Стой! Короче, ребята, це той самий чел, який мене раніше вбив. Короче, перед записью, ну, ранішніх попыток, його даже мой шлем, який з мене вибив, це він. Просто він. Він з другої карти, походу, прийшов, або він тут живе. Короче, тут ускорю, поки з ним б'юся, він якось не особо б'ється щось. Короче, я думаю, зараз лучше уйду, там ще якийсь чел. Хай вони там б'ються між собою, мені я лучше построю собі дом, ніж буду з ними битися. Так що поки що я лучше отойду і зроблю якусь базу чи щось подобне. А то чуть-чуть, ну, як вам так сказати, ну, чуть-чуть не хочеться поки що битв, коли тебе, считай, ноль ресурсів, якби. Так, ну, я думаю, треба якесь знайти місце, вроде за мною ніхто не йде, звісно.
Так, ну, короче, можна десь, ну, в принципі, дом зробити десь тут. Е, в цій серії я хочу построїти дом якийсь, захистити його шкафом, е, зробити якісь ресурси або щось таке. Так, ну, короче, хочу подфармив ще ресурси, будемо делать хату. Е, перш зробимо, короче, фундамент. Е, зробимо такий, кстати, плюс, бо для хати є штуки, будемо лутати скрапи там, метали всякі. Ну, короче, все необхідне для улучшення. Думаю, улучшать хату ми будемо вже в другій серії. Я думаю, цей, е, після цієї серії я займусь зразу, ну, другою серією. Я думаю, довго її ждати не придеться. Можливо, навіть на наступний день або в той самий день я вже викладу нову серію. Ой, ну це нечайно просто, ну ладно. Можна зробити буде ще двойну дверь, короче, типа, щоб одну дверь, якщо зламала, наприклад, коли будуть гриферити, просто, наприклад, ламати, то можна буде просто, типа, ну, другу дверь поставити ради защиты. Я так думаю. Чисто, я, я, понимаете, я чувствую жопу, що просто чувствую прям всім серцем, що просто ночью до моєї хати не сліда не останеться. Тупо якоюсь сі, е, сішкою просто от бахнуть і все. Ну, це мої предположення, я просто так считаю. Без записі, поки я там щось там делав, ще дороб ресурси чуть добув, і вже став вечір, ну, ну, типу в ігрі, то я чув вистріли там, оце, від цього, вистріли якісь недалеко. Ну, типа, жилий райончик, так скажемо, кримінальний. Так що я трошечки боюсь, що тут поселився, ну це ладно, пофіг, якось, знаєте. І у мене закінчились матеріали, клас. Опачки. Кто-то бочечки добиває. Іде. Так, там пусто. Кстати, да, воно управління вообще неудобно. Я до другої серії вже поміняю і поки що першу серію я буду з таким. Типа. І боже, чому я говорю тихо, коли мене ніхто не почує? Так, спальник. Спальник чогось не буде під лестницею. Під лестницею ми, мабуть, зробимо сундуки. А оце, оцей о, спальник поставив сюди. Да. Так, поставив його сюди. Так, все. Звуку, кстати, не чути, я думаю, пойду відправлятися за деревом. І оце все. А поки що быстра перемотка. Так, ну що, короче, я добив трохи ресурсів. Час добудовувати хатку, як говориться. Так. Е, так, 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 так. Мені потрібно. Що мені потрібно? А, потолок доробити. Мені треба обов'язково потолок доробити, тому що ну, як через потолок залізить, то все, хана моїй базі. Так, тут ми не закриваємо. Так, дивіться, ми зробимо, короче, Е, зробимо, коротше, вход на кришу, щоб якщо- і коли ми прокачаємося, якщо я встигну прокачатися, тому що вайп через чотири дня. То, диви, то дивіться, то надію, якщо я встигну, то я, коротше, буду тут острелюватися е, з оружиями. Це в моїх думках, я хз, як я маю до цього улучшитися, чи що там всяке таке. Ну, щось то буде. Е, тепер е, е, нам би оце шкафа, щоб ну, вже база ніфіга собі. Я думаю, зараз е, поставлю шкаф і піду поки що добуду дерево. Тому що дерево взагалі ноль. Так, ну що, я трохи залутав ресов, лутаю це, скраб би потрібно для верстака, щоб улучшити і зробити нашу базу хоча б з каменя, щоб вона, в принципі, не рейдилась там за, за одну якусь сішку, чи воно вже і так, і так буде рейдитися за одну сішку, я не знаю. Треба просто вкачати трохи і лучше. Так, поки що я, типа, добуду цей скраб і піду зараз додому. Так, все. Так, тут обнова, кстати, вийшла. Я дуже давно не грав в охіду. Так, ну все. Ну все, треба йти додому, додому, зараз шкаф поставив поки що. То, що я добив, мені має, я думаю, хватить на двері, якщо я не помиляюся, да? А, да, да, да. Так, ну що, я зараз поставлю, виходить, двері. І я, в принципі, в безопасності виходить, считай. Ну, в принципі, так, все правильно, да. Так, а, кстати, я шкаф не поставив, уже безопасності хочу. Треба перше поставити шкаф і тоді вже, типа, так, і положити туди дерево. Ось, да, поки що положу таку чуть-чуть, скільки, скільки у мене є, тому що це поки що, ну, мінімально, що в мене є, я зараз знову піду. Я тільки пишу, що в цій грі дуже дофігіще дерева просто, я не знаю, дерево просто дохеріще. Так, ну що, поставимо зараз двері сюди. Так, ставимо кодовий замочок. Е, тут даже підписано, ніфіга. Ну, построїв. Давайте, я не знаю, три, тро... О, це чотири троєчки. І зараз там теж постро... О, поставимо три то... О, ой. <laughs> Я не можу. О, три. Ой, три троє. <laughs> Чотири троєчки. Я запутався просто. А. Ага. А мені не хватає на кришу, да? Да. Ё-моё, мені знову туди бігти за цим деревом, дебільне. Йо, я кажу, дерево просто треба настільки багато, що я. Я навіть не знаю скільки, просто словами не перепис... Ой, передать. Боже, що, біжу знову за дерево виходить. Як добуду, то вже оце включу ще щось подобне.
Час поставити сундук. Кстати, ребят, якщо ви щось знаєте про цю ігру більш, ніж я, як, наприклад, багато скраба, фарми чи, чи щось таке, пишіть мені в коменти, я обов'язково прочитаю, і мені це дуже допоможе, і навіть, можливо, ваші способи будуть в наступних відео. Так. Я зараз виконую всі реси, хоч, звісно, їх буду забирати, коли буду уходити. Це, звісно, да, але у мене просто база не захищена, більш всього їх точно зарейдять. Але то просто візьму всі реси, е, потім інвентар. Я не знаю, на що я вложу, ну хай буде. Так, ну і все, виходить. Е, Перша ви- е, поки що серія бу- закінчена. Ми такий домик сделали. Ну, вроде більш-менш норм. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока-пока. Подпишись.